Вітаю! Хочу подякувати фірмі Kraft за чудовий котел, за чудову ємність. Мені її доставили рано вранці, як я і просив. Хлопці майже вночі її погрузили на автівку, привезли. Отже, давайте подивимося, що в ній всередині. Так, тут вони так ретельно запакували. Давайте я його почну розпаковувати. Так, котел Kraft двадцять, е, двадцять кіловат. Так, тут запакували вони, молодці. До речі, доставка була безоплатною. Це такий подарунок від фірми. Так, бачу дверцята, все ціле. Так. Ага. Так, тут теж запаковано. Так, поставили, бачу, заглушечки. Так. Що ми маємо? Е, у нас є тут три дверцята такі. Е, так, тут у нас топка. Ага, ось всередині. Тут це колектор. Так, що тут у нас? Ага, набір для чистки, як і обіцяли. Тут щіточка, совок і шкребок. Так, потім ще бачимо. Да, е, я замовив автоматикою котел, тому, мабуть, це вона. Ага, точно. Так, що тут у нас? Тут у нас, дивлюся, є опис, інструкції. Ага, тут гарантійні. Ось інструкція до котлу, до котла. Є тут, зараз, ага, гарантійний талон. Ага, печатка стоїть, молодці. Все, все як положено. Це інструкція до автоматики. Ось такий пристрій, який буде регулювати температурні режими. І він же управляє вентилятором. Так, що ще тут бачимо? Це такі ніжки з регульовочними такими гайками. Тобто котел може стояти на нерівній підлозі. Ми його за допомогою таких регуляторів можемо підрівняти, щоб він стояв абсолютно горизонтально. Така собі плюшка, але дуже зручно і Доволі важливо. Так, тут, ага, це вже клапан безпеки. Ну, штекери тут є. Так, молодці, все поклали. Дивимось далі. Так, далі у нас тут коробка, це, мабуть, сам вентилятор. Але тут, до речі, в цій моделі котла є така ще додаткові такі дверцята. І можна звідси подати цю коробку. Так, дивимось, що, що в ній. Так, тут теж все запаковано. Ага. Да, як я і говорив, це вентилятор. Він буде нагнітати повітря і керується він цим пристроєм, автоматичний пристрій. Так, сюди тут є спеціальне гніздо, він сюди буде монтуватись. Це вже фірма буде мені ставити цей прилад, налаштовувати його. Так, тут ми бачимо ще прокладку до цього вентилятора і також інструкцію і гарантійний талон. Так, все тут є, дивіться. Ну, що сказати, я задоволений. Е, особлива подяка менеджеру Олексію, який мені допоміг вибрати, е, правильно підібрати потужність котла для мого будинку. І е, також він мене зорієнтував по об'єму ємності. Ємність мені робили теж під замовлення. Я замовив її із е, змійовиком для підігріву води ще окремо. Тому е, я роботою фірми задоволений. Доставили вони, як я і просив, рано вранці. Е, так що рекомендую, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу. Всім спасибі, дякую, гарного дня.